Hello guys, у мікрофона, як завжди, Sky, і вітаю всіх на каналі. Сьогоднішнє відео у нас буде про, знаєте, мабуть, найнервовіший контент в грі 59-й поверх темряви. Так, про нього саме, бо для когось от самі стовпи, а саме, не знаю, там не світло, не яд. В більшій частині це проблему нам дають саме стовп темряви. Це як в другому сезоні, так і в третьому сезоні, бо команди там проти нас ідентичні. І от зараз ми спостерігаємо перед собою команду. Команда на вигляд, зараз по пресету я покажу, ось так от вона виглядає, вона плюс-мінус бюджетна. І далі відео я буду детально розказувати про кожен хід, які ви повинні робити, які умови повинні бути на цей хід, якщо не повезло, що робити, скільки траїв нам треба зробити і так далі. Покажу, як вдіти ці герої. Герої реально плюс-мінус бюджетні, це тільки епічні герої. Легендарних героїв Тіора ми можемо замінити на багато танків, про яких я так само скажу. Це як епічні, так і легендарні, які, в принципі, можуть бути у кожному аккаунті. Єдина умова — це будуть там шмотки, які їм треба діти. Так само наявність легендарних артефактів, тут вона не обов'язкова, їх можна замінити навіть на епічні артефакти, але кількість траїв вже буде залежати тоді від ваших артефактів, від ваших шансів. Бо з корони, наприклад, квести буде пробувати менше. Команда тут у нас тут іде два контроля, саппорт, полусаппорт, полутанк і один повноцінний damage dealer. Так, починаємо зараз бій, і кожен хід я буду пояснювати. Знаєте, одразу на старті ми вимикаємо ульту Утіор, якщо ми йдемо через двоє, якщо йдемо через Стегмун, чи потім я скажу, кого заміняємо. Тут на старті Ола повинна законтролити квізу. Вона її не контролить, можна перезаходити, бо якщо вона не законтролить Квізантію, це все, вона її притягне, вона потім вмре. Тому старт дуже важливий. Бажано X2 вмикати, так буде швидше, ви то все встигатимете робити і на X2. Так, Іола дала контроль, і такий контроль на підходи. Далі, перед тим, як Квіза нас притягне, ми повинні встигнути походити, дати контроль по заднім рядам. Контроль нас ідеально проходить. Далі ми чекаємо, поки трохи контроль пройде. Контроль проходить, ми на самому кінці, як контроль вже спадає, накладаємо ще один контроль. Тут далі квеста, вона повинна вбити Гуленде, і потім вона повинна вбити Жарлота. Далі, Утіор у нас встигає накласти, ну, як тільки наші жарлоти ходять, Утіор накладає відродження, ми даємо щити для того, щоб квести зараз нас не вбили. Далі, ми тут повинні встигнути походити. Далі наше завдання це контролити Квезу і Жарлота. Вбиваємо їх. Все, вони попали під контроль. У квестою ультуємо бажано тільки в той момент, коли буде на них штраф захисту. Накладаємо штраф захисту. Зараз квеста повинна винести Квезантію. Майже виносить, і це добре, там трохи життя на ще далі. Ну, на всякий випадок, якщо ви бачите, що Жарлот кинув свою ульту, накладайте відродження, що якщо ви помрете, ви відродитесь.
Так, далі. Тут можна ульту витратити, знаєте чому? Це для того, щоб пришвидшити саме проходження. Ну і як Ірму, чи хто там, Лідію контролити, щоб вона не ходила, не накладала на себе ніякі бафи. Далі квеста її зараз доб'є. Сподіваюсь, швидко. Далі, блін, ну тут трохи затягнулось. Бо наклав. Далі, нам треба встигати пройти десь хоча б за хвилину 30. Якщо за хвилину 30 ви проходите перший раунд, далі у вас все буде чітко. Тут саме головна задача — це контролити Ріпікаса і задні ряди. Оці от два герої, вам вони не такі страшні, бо оці от вони і хілять, здається, а Ріпікас він плюс контроль накладає, ну, він саме головний тут супротивник. Його ми фокус по максимуму. Далі. Знову накидаємо контроль, накидаємо розкол. А зараз штраф захисту буде на супротивниках, тут бажано. Ну, якщо ви бачите, що квести ваші може вбити Ріпікаса, то було б добре, але якщо не може вбити, вбивайте задні ряди, кого можете. Все, ми їх вирізаємо. Далі, тут бажано, ну, накладати йому завжди відродження про всяк випадок, бо додатковий саппортик нам ніколи не завадить, і дивимось на час. Ну, нам треба завершити з цією пачкою хоча б до другої хвилини, тобто, щоб залишалося 2 хвилини. Якщо 2 хвилини у вас залишається, далі ви пройдете, все у вас буде добре. Тут далі, Ріпікаса бажано званшотнути, трохи хп в нього залишається. А, на нас був штраф атаки, думаю, чого ми його не пробили? Через штраф атаки ми не змогли його пробити. Був би штраф атаки, тобто на нас відсутній, все було б easy. Далі. 2 хвилини 50 секунд, можна Іолу вже не юзати, так само і всі інші ультимейти ми залишаємо на наступний вже раунд. Ну, Тіор тільки походив, я забуваю йому завжди ульту вимкнути. Тут далі, тут за головний супротивник це Бірінгар і задні ряди. Тобто два оцих, вони нам страшні. Наше завдання — це контролити Тію. Бо чому саме Тіо Бірінгара? Тому що перше, Бірінгар — це контроль нашого хілу. Якщо у нас Натаніель або Жарлот буде хілити в цей момент, Бірінгар накладе інверсію лікування і нам буде неперелопки. Тут далі. Тут ваншотимо кого може. Бажано це Тіо, бо якщо буде Тія, вона дасть блок контролю і ми не зможемо взагалі нікого контролити. Тому вбиваємо Тію, вона вмирає. У Тіор пам'ятайте, що кожен раз, коли якийсь герой вмирає на карті, він себе заливає. Далі, тут встигаємо походити відродження, на всякий випадок, бо всяке може бути. Тут бажано вже контролити перші ряди. У Тіор вже для нас не особливо страшний, бо там, коли Тія була, тоді контролем. Те, що він зараз навіть відродження накладе, ми нічого страшного, ми їх не вб'ємо в цей момент. Далі, накладаємо розкол. Розкол завжди треба, тому що, ну, це якщо рука відьми у вас, то взагалі круто. Якщо руки відьми немає, тут же, звісно, інше питання. Тут далі вбиваємо того, кого можна, хто під штраф захисту. Бірінгара не факт, що ваншотному, пробуємо ваншотнути у Тіора. 92к пройшло, звісно, штраф захисту було би 200 тисяч мінімум.
Далі, контролем, як завжди, перші ряди. Утіор вже нехай ходить на авто, тут же нічого страшного. Ми Тію, якщо забираємо, далі все буде легко. Тут зараз квеста встигла вбити Утіора, він же нікого не підніме. Тут дуже наглядний бій, коли прям нам повезло в усьому. Тобто нам зайшли всі варіанти, все було ідеально в цьому бою. Нам постійно везло з тим, що проколи, завжди штрафи. Все, і Утіор вмирає. Я навіть не помітив, як ті два герої тільки що вмерли. Так. Ось таким чином ми проходимо 59-й стовп темряви. Да, на відео це буде довше, тому що я пояснюю все, все роблю потроху, але ви проходите його за 3 хвилини і 11 секунд. Це 59-й. Так само ця пачка проходить і 60-й поверх. Єдину мову, ну, якщо там у когось будуть проблеми, вони повинні стояти, ну, Утіор стоїть так само з Натилем тут, тут просто ми отак міняємо квесту і жарло, ну, ставимо сюди Квезентію. Тут далі вам на старті обов'язково треба контролити Квезентію, бо якщо законтролити її, все добре. Квест буде, ну, Квезентія йде під контроль і далі вас проходиться. І далі оце розташування зносити першого голема, далі зносити боса. Ця пачка проходить так само за 3 хвилини плюс-мінус. А що по героям? Що по героям? Давайте подивимось. Наш пресетик, оце який стовп темряви, на які герої саме ходили, як вони були вдіті. Чесно, можна зміняти на епічні артефакти, але тоді траїв у вас більше ще ну, буде більше. Так, наприклад, цією командою, ну, можна не з першого траю, не факт, що ви пройдете, там можна десь рази 3, 4, 5 спробувати, бо, знаєте, тут треба, щоб Квезентія попала на старті в контроль, далі, щоб Іола дала контроль по всім, потім, щоб Жарло ці зірки зійшлись, тому, ну, але цю пачку треба пройти, і це такий, знаєте, бюджетний варіант, тому що тут тільки епічні герої, доступний герой Утіор, який міняється одразу, давайте на кого міняється, це на Стьогмун, на глибини цей підводного удару офігенно заходить оця рибьоха, яка накладає штраф атаки, живе. Далі класно сюди заходить так само сама Лідія, заходить сюди як танк ідеально, сюди далі можна якісь таких варіантів бюджетних зайти. Так само Ірма заходить, теж як танк. Ну, краще всього з доступних Ріпікас. Якщо у вас ван є, Ріпікас замість Утіора проходить цей поверх ідеально. Просто головне умова Ріпікасу — дати йому спротив, щоб його не контролили, дати йому гарний захист, гарне ОЗ і дати, ну, тоді влучність йому треба. Ну і сет бажано на зменшення КУ. Отакий от сет був нашого Утіора. Оце артефакт. Для нього не важливо, бо Утіор там ніколи не вмирав, йому можна і щит платного рицаря, і можна кільце епічне дати. Це все, ну, може сюди зайти. Далі, ось такі були рунки. Утіор без книг. На лейті його, в принципі, всі можуть прокачати, якщо ви його забрали. Далі Натаніель. Натаніель вже в сеті на мінус 5, ну, плюс 15% захисту, але захисту у нас тут не було. Сет тут, чесно, можна і інше ставити, просто я поставив цей сет, тому що він був. Тому захист тут Натаніель майже не давав. Якщо дасте Натаніелю ще й захист десь під 3К, то цей сет взагалі буде красно працювати ще з вашим танком. Далі, ну, міфічний, звісно, артефакт, якщо можете, для збільшення щитів з 50. Далі книгу, або ті ж самі тіару, або жилет з Ауреліума. Всі артефакти класно заходять. Ну і так само такі от рунки, і Натаніель, звісно, що на книгах.
Стати ось тут показані. Влучність, там якийсь спротив, який йому не треба, це просто шмотки так вийшли. На це не звертайте увагу. Головні параметри Натаніелю — це просвіт, захист, ОЗ, ну і бажано пришвидшення навиків. А далі Жарло, це один із офігенніших епіків в цій грі, дуже класний, тому що це мультиудари, це контроль, це так само бойовий масуха, це, звичайно, контроль і хіл. Він нас іде в сеті ДД, додатковий там шанс КШ, штрафу захисту пробувати, він сам накладає, якщо з першого удару накладає, потім трохи більше б'є. Умови йому — це дати параметри ДД, ну там якусь атаку, якесь КШ, КУ, сет, який можете, це сет винахідника або сет імператора. Далі, влучність обов'язково десь мінімум 260 для того, щоб класно він контроль заж. Ну і книги, будуть книги, все буде добре. Буде ще більше захисту, тоді ви, якщо що, я його квіза, якщо притягне, він буде жити. Далі квеста. Квеста — це наш головний ДД, умови — це 100 киша обов'язково, буде 100 киша, вона буде вбивати всіх. Не буде 100 киша, будете більше ще траїти. Тому сюди поставив шкатулку. Був би на легендарний артефакт, саме отут ошийник, було б взагалі офігенно, бо він дає і КУ, і КШ, і ще зменшує урон, тобто той арт для квесту взагалі буде сюди імба. Даємо їй просто атаку, КШ, КУ по максимуму. Сет винахідника, якщо можемо дати рукавиці, буде все круто, тому що це буде додатковий урон по штрафу захисту. Ну і далі якісь пара влучність не треба. Тут чисто ДД і все. Ну і на книгах. Да, і у Жарлота рука відьми. Так само можна давати корону, але тоді будуть трай, тому що вам треба, щоб корона завжди попадала, наприклад, на старті в гуля, щоб його ваншотнути. Далі, щоб корона, коли будете кидати, попадала в тих героїв, які ви будете вбивати першим. А це з короною складніше. Бо тут всі інші артефакти, цей не потрібен, я його просто став, тестував з ним. Цей заміняється ідеально на епічний артефакт. Тут, по суті, немає легендарного артефакту. Ну і да, Іола. Іола в нас іде з годинником. Годинник це теж. Тут, в принципі, таких, знаєте, складних артефактів, які ви забираєте за дублі, їх тільки два. Всі інші тут, в принципі, це можна було отримати на халяву, це також. Іола, сет винахідника, неважливо, яка рукавиця, то я просто збирав шмотки. Я їм намагався дати там хоча б якісь 90, там, майже, якщо 100 кеша вийшло, було ідеально. Є атака, умови — це влучність і прискорення навиків. Якщо ви надаєте їй годинник, то робимо її рунками прискорення навиків, хоча б мінімум 60, і даємо лампу. З лампою теж можна буде пройти, лампа її так само буде пришвидшувати, а ось прискорення навиків потрібно для того, щоб вона походила швидше з бойового, тому мінімум 60 тут треба буде зробити. Далі рунками добираємо все, що можемо, не забуваємо про УЗ. Якщо буде хоча б там 50к, буде ідеально, тому що квезатія, куди її притягне, якщо тут будуть удари по ній, Іола переживе. Ось такі от речі в них були. Умови, як ходити, коли я показав, і зараз я покажу вам єдину синергію стихії, яка саме була синергія. І скажу про неї. Так, ядро, заходимо, зв'язок з стихією. В мене зараз воно прокачано на фул. На момент проходження оцих стовпів в мене не було прокачано на фул тут, тут було мінус 10, ну тут в темряві, мінус 10 було в темряві, і не було прокачано взагалі ось ці от параметри Тобто темряву, ну, ні, оці параметри темряви не було влучності прокачано, не було прокачано спротиву, і вони взагалі не були прокачані. І так само відсутня була бонус до атаки взагалі, і відсутній бонус був до ОЗ. Це воно не було прокачано в момент проходження, коли я пройшов перший раз. Потім я це прокачав. Так що, якщо у вас стихія не на фул, але бажано проходити цей поверх, коли вже щось зафулити. Хоча б зафульти, тобто оцей темряву і урон їм треба зафулити. Це вам допоможе пройти з більшим шансом. Бо якщо будете йти без прокачаних оцих стихій, там вже буде робити більше траїв і буде складніше. Але це реально така бюджетна пачка по героям. По артефактам можна кожен легендарний артефакт замінити, але це все буде ваші шанси. Чим більше легендарних артефактів, тим менше траїв вам треба буде робити. Сподіваюсь, це відео комусь допоможе, бо це самий проклятий, чесно, поверх із усіх. Він такий самий в другому сезоні, тому це відео актуально і для другого сезону, бо герої те ж саме доступні і в другому, і в третьому сезоні. Єдине, що там, наприклад, ну, Лего з тягом і грибу ви міняєте вже трохи на інших там героїв, тому що вони доступні в третьому сезоні. Тому проходьте, сподіваюсь, ця пачка комусь допоможе. Цей поверх був для мене спершу дуже складним, дуже нервовим, але коли я підібрав ідеальну команду, все круто. Перший раз я намагався робити квесту контрольною, квесту танковою, але повірте, квеста ДД виносить там всіх. Якщо вона пробиває в руку відьми, особливо по штрафу захисту з рукою міфічною, то там урон йде по 290, ну, мінімум 260-290 тисяч за удар. Вона ваншотить і гулі, і потім і танків. Ну, коротше, вона тут просто пушка, вона тут найкраща ДД із доступних, коли є. Тому не забудьте поставити ваші вподобайки, підписатися на наші Discord і Telegram, ну і чекайте завжди нові канали на Ютубі. З вами був, як завжди, Sky. Всім bye-bye!